Вітаю! Це програма «Сімейний лікар». Програма для тих, хто піклується про своє здоров'я та хоче дізнатися якомога більше про сучасні методи лікування найбільш поширених захворювань. Ми пропонуємо синтезований підхід через призму класичної медицини та психоаналізу. Сьогодні на прийомі у Едуарда Лівінського Олена. Вона довгий час скаржиться на ослаблення, запаморочення і тремтіння рук. Олена погано спить і весь час роздратована. А нещодавно навіть влаштувала скандал двірникові, який шумно прибирав двір о п'ятій ранку. Схоже, Олена страждає на вегетосудинну дистонію. Та чи допоможуть їй медикаменти? Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Лечить или не лечить? О вегетососудистой дистонии сегодня мы поговорим с нашей гостьей Еленой. Здравствуйте, Елена.
Здравствуйте.
Не могли бы вы немножко рассказать о том, как возникла ваша вегетососудистая дистония, когда были первые ее проявления и с чем это было связано?
Мне кажется, что все детство, юность, молодость даже прошла под этим знаком. Я вспоминаю еще вот в садике, это первое было, когда я осознала, вот, что со мной происходит, я должна была играть Снегурочку. И я сидела за декорацией и ждала, когда меня позовут дети: «Снегурочка, Снегурочка, приди же к нам».
Угу.
Вот. И я помню, я, я сидела, ждала и удивилась, почему у меня вдруг бешено колотится сердце, вспотели ладошки, и вот руки прямо дрожат. Это для меня самой было удивительно. Раньше, ну, как бы вот я это так зафиксировала очень ясно, и до сих пор помню почему-то.
И какое же дальнейшее развитие?
Дальнейшее развитие это, наверное, получила в подростковом возрасте, потому что начались волнения совсем уже другого порядка, которые тоже были связаны с сердцебиением, с дрожанием конечностей. Руки, ноги то мерзли, то наоборот потели. Вот. И самое интересное, иногда стали случаться такие пугающие случаи, когда мне становилось такое полуобморочное состояние случалось. Обычно это случалось, когда я чувствовала некую угрозу, может быть, мне вдруг не хватало воздуха, темнело в глазах, и я как бы теряла сознание, но не до конца. Как бы вот, но было вот такое состояние очень, очень, ну, нехорошее, то есть мне нужно было или прилечь, или как-то вот. Очень хотелось пить при этом.
Это случалось обычно в транспорте, когда душно. И еще, знаете, бывало такое, вот едешь в транспорте, в забитом автобусе каком-нибудь, и, какая, и кто-то скажет: а, дышать нечем. И вот минут через десять у меня вот такое иногда происходило со мной.
Практически вы указываете на очень интересный симптом вегетодистонии. Проявления это идут на телесном уровне, но запускают их, как правило, эмоциональное какое-либо переживание. Если у вас такая связь,
То есть вы хотите сказать, что я испугалась просто?
возможно, осознанный или неосознанный испуг.
Я не, не чувствовала осознанного испуга никакого.
То, что вы рассказали о случае в транспорте, называется случаем косвенного внушения. Не было ли в вашей жизни косвенного внушения именно таких состояний?
Я могу только вспомнить, что мама очень боялась за меня, как каждая мама боится за ребенка. И она э, очень демонстрировала мне этот страх. Я уже потом подумала об этом, уже старалась сама анализировать эту ситуацию. А, например, утром, когда я собиралась и бывало не успеваю поесть. И она мне говорит: Лена, ты поешь обязательно, иначе ты в обморок упадешь. И она говорит это с таким искренним страхом. И я: да, мама, о чем ты? Все в порядке будет. И как-то вот меня это немножко раздражало. Но, тем не менее, я чувствовала, что это во мне как-то остается, что ли, вот внутри, этот страх. Я его запоминала. Я запоминала фразу, которую она говорила, как она ее говорила. И очень от этого сложно было абстрагироваться.
В психоанализе есть такое понятие, которое называется смена ролей. Если родитель не может справиться с какой-либо своей тревогой, он использует своего ребенка как средство погашения этой тревоги. Комментарии вашей мамы о том, что так случится, свидетельствуют о том, что она не могла справиться со своей тревогой и заставляла вас вести себя преднамеренным образом, дабы ее волнение не могло быть усилено вашим поведением.
То есть эта мама мне внушила этот страх.
Вы являетесь контейнером маминого страха и всю жизнь носите его в себе. Эмоции эмоциями, но за диагнозом вегетососудистая дистония могут стоять гораздо более серьезные проблемы. И об этом мы поговорим в нашей рубрике «Лаборатория здоровья».
Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто. Вегетосудинна дистонія визначається як патологічний стан вегетативної нервової системи, внаслідок якого органи і тканини організму отримують недостатньо кисню. Водночас В С Д рідко являє собою самостійне захворювання. Найчастіше це синдром, який супроводжує інші недуги. Особливо бурхливо вегетатика поводить себе на фоні серцевої аритмії, судинних або ендокринних порушень, жовчнокам'яної хвороби, панкреатиту, запаленнях і каміннях у нирках, остеохондрозу і навіть пупкової грижі.
Тож і починають обстеження з органу, на який скаржиться хворий. Найкраще розпочати із загальних клінічних аналізів, а потім вже призначати проби для виявлення дисфункції вегетативної нервової системи. Завдяки сучасним лабораторним дослідженням ваш лікар має змогу дізнатися, що насправді відбувається з його пацієнтом. Які аналізи можна здати в лабораторії Сінево і наскільки ця процедура легка і зручна? Зараз подивимось. Люди з вегетосудинною дистонією особливо важко переносять вистоювання в чергах у задушливих приміщеннях. Це часом закінчується потемнінням в очах і запамороченням. А ще вони надмірно тривожаться, чекаючи результатів. Для них краще уникнути додаткового стресу і звернутися до сучасної медичної лабораторії, в якій, зокрема, є послуга онлайн-запису. Вона дає змогу обрати зручний час і місце здачі аналізів, без черг і хвилювань. Як правильно підготуватися до тієї чи іншої процедури, можна дізнатися у лікаря або на сайті лабораторії. Головне – вчасно прибути до маніпуляційного кабінету із направленням на аналізи, а потім розслабитись і дозволити досвідченим фахівцям зробити все необхідне. А тепер дізнаємось докладніше про особливості деяких лабораторних досліджень при встановленні причин вегетосудинної дистонії. Окрім біохімічного аналізу крові та загального аналізу сечі, до ймовірного пакету досліджень входить визначення кількості глікованого гемоглобіну. Він покаже середній рівень цукру в крові за останні три місяці і таким чином підтвердить або спростує підозру в наявності цукрового діабету, який теж міг би викликати вегетосудинну дисфункцію. І ще один важливий пункт – дослідження гормонального профілю, зокрема рівень тиреотропного гормону для виявлення можливих порушень у роботі щитоподібної залози.
Да, сегодня уровень тиреотропного гормона, который продуцируется гипофизом, признан как наиболее четкий и скрининговый тест, позволяющий оценить, есть наличие проблемы со стороны щитовидной железы или нету. Поэтому данный тест рекомендуется определять всем, в данном случае с наличием тех или иных проявлений вегетососудистой дистонии, для того, чтобы на первом этапе определиться, является ли эта патология причиной тех нарушений, которые есть у вас, или нету.
Часто вегетосудинна дистонія розвивається саме на фоні захворювань ендокринних залоз – щитоподібної, надниркових та статевих гонад. Для повного уявлення про стан щитоподібної залози лікарю може знадобитися аналіз рівня вільного тироксину.
Мы говорили о том, что тиреотропный гормон является первым тестом, который позволяет определить, есть ли изменения со стороны щитовидной железы или нету. То есть если мы определяем уровень тиреотропного гормона, он повышенный или сниженный, мы можем говорить уже сразу же, есть изменения или нету. Однако для того, чтобы определиться, есть ли изменения со стороны именно гормонов уже самой щитовидной железы, то мы должны определить уровень свободного тироксина или так называемого Т четыре. Почему? Потому что именно данный гормон отлич-, отвечает за все те Воздействие щитовидной железы на различные органы и системы организма. Потому что бывает ситуация, когда есть изменения со стороны уровня тиреотропного гормона, однако еще уровень свободного тироксина, он не изменяется. И в таком случае это существенно влияет на принятие решения о необходимости лечения.
Щоб отримати результати аналізів, тепер не потрібно бігти мерщій до лабораторії або ж до лікаря. В лабораторії Сінево їх надсилають автоматично не пізніше, ніж за три години після закінчення досліджень. Чекати на паперову версію не обов'язково. Висновки надійдуть на вашу електронну скриньку або до особистого кабінету на сайті лабораторії. Аналізи можна прислати лікарю, а оскільки їх зберігають в особистому кабінеті, фахівець зможе відстежувати зміни у вашому стані впродовж усього лікування. Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Елена, врачи пытались найти какую-либо причину вашего заболевания?
Мама водила меня к кардиологу, ну, обнаружили пролапс митрального клапана. В общем-то, кардиолог сказал, что ничего страшного, это сплошь и рядом случается и не может быть причиной каких-то серьезных проблем. Ну, остеохондроз шейных позвонков тоже сказал врач, что не может это быть причиной там, потливости, головокружения или еще чего-либо такого серьезного, по крайней мере.
Лена, то, что вы мне рассказали, свидетельствует о том, что вы практически здоровый человек. Я бы хотел предложить вам послушать мнение нашего коллеги по этому вопросу.
Вегетососудистая дистония — очень интересное словосочетание, которое чаще всего используется врачами, которые не очень хотят заниматься причиной возникновения проблемы у пациента. Потому что есть метеозависимость, допустим, есть скрытые формы депрессии, есть накопившиеся там невротические расстройства, которые могут вызывать вегетососудистую симптоматику. А вегетососудистая дистония как таковая, я думаю, эта фраза несколько надуманная и искусственная. Искать причину возникновения проблемы у человека – это задача врача, и бороться уже непосредственно с сосудистой патологией или депрессивными состояниями, или невротическими расстройствами.
Сегодня мы разбираемся с вегетососудистой дистонией. Лечить это состояние или не лечить, принять успокаивающую таблетку или расслабляющую ванну. Об этом мы узнаем из нашей рубрики «Практикум здоровья».
Зараз ми поговоримо з Оленою про те, з чого складається її звичайний день. Олено, розкажіть, о котрій годині засинаєте, коли прокидаєтесь, скільки справ плануєте і чи все вдається?
Ви знаєте, я і засинаю, і прокидаюся значно пізніше, ніж планую.
Чому так?
Я сама не знаю, чому так виходить. Ніби, ніби все спланувала, а виходить, що не встигла.
Багато справ заплановуєте на день?
Ну, намагаюся якомога більше. Я просто чула таку думку, що, що більше заплануєш, то більше зробиш.
Чи вдається все зробити?
Ви знаєте, вдається напружити нерви.
Ну, у відсотковому відношенні скільки із запланованого?
Із запланованого відсотків п'ятнадцять.
Гаразд, а ось якщо щось не вдається, яка ваша реакція на це?
Ну, я засмучуюсь дуже. І такі докори сумління, що я не можу зробити якихось речей.
Відчуваєте десь себе неповноцінною, можливо? Ні?
Ну, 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 ну так, десь, що я не, не змогла, не напружилась, недостатність волі, я, я не знаю, як це сказати.
А які ось, наприклад, справи викликають найбільше розчарування?
Та все насправді. <laughs> Якщо хоча б щось, щось, хоча б щось не вийде, все мене засмучує, і я починаю це аналізувати і дуже переживаю щоразу.
Все потрішку, так? Ну, гаразд. А давайте поговоримо про те, з чого ви починаєте свій робочий день. Як збираєтесь, що з собою берете?
Ну, я ще раз кажу, що я намагаюся якомога більше запланувати, тому от збираю теж якомога більше речей з собою.
Так, у нас у студії є ваша сумка.
Так.
Давайте разом поглянемо, що ж тут у ній є.
От, прошу.
Ого, важкенька! Чи зручно так на роботу ходити щодня?
Незручно, але, будь ласка, будь ласка.
Подивимось, що ж там а, всередині. Ну, наприклад, так? Це у нас панчохи.
Запасні, про всяк випадок, мало там що.
Так, обов'язково. Ну, ну гаразд, гаразд. Так, що у нас? Так, а це що?
А це я хочу до басейну, але не виходить уже тиждень, мабуть.
Ага. А взагалі регулярно ходите? Це лише цей тиждень не вдається?
Нерегулярно, нерегулярно, але дуже хочу, і виходить, що мене затримують на роботі, або я сама невчасно щось закінчую, або вже втомлююсь.
Нерегулярно. Але щодня ви хочете, думаєте, що піду сьогодні, так?
Щодня хочу.
Ну, гаразд. Так, що ще у нас є? Ой, а це що?
Ой, а це повідок забула, вигулювала песика, просто забула автоматично.
І просто забула. Ну, ось, ось так у нас жінок і буває. Так, парасолька. Але сьогодні ж сонце на дворі.
Я не подивилася прогноз.
Ага. І так я е, думаю, що щодня, так? І сьогодні, і завтра, і післязавтра ми носимо парасольку з собою.
Зате, якщо раптом дощ, то в мене завжди парасолька.
Ну, звичайно, також це плюс. Так. Ось я бачу, у вас є електронна книжка і звичайна. Вам обидві потрібні.
Раптом хочеться, захочеться почитати, а раптом треба буде нагадати якесь правило.
А невже не можна український правопис завантажити в електронну книгу?
Ну, можна, треба теж час, щоб знайти його в електронній версії.
Так, ну дійсно. Є ще медична карта.
А, це моя медична карта. Теж хочу сходити до терапевта і теж, ну, теж десь тижнів зо два.
Так. Як довго вже хочете? Ого, ось так от. Ну, ще я бачу, насправді, дуже багато речей. Це і захисні, так, препарати, це
Ну, я пізно іноді повертаюся.
дуже багато паперу, якихось записничків, дуже багато таких речей, навіть яблуко, але воно вже надкушене. Що ж ми з ним робити? Навіщо воно потрібне у вашій сумці?
Я його даю.
Обов'язково. Невже це комфортно для вас?
Страшенно, страшенний дискомфорт. Я іноді дивлюся на інших людей і дивуюся, як їм вдається легко жити.
Так, можливо, треба розвантажити свій робочий день, свою сумку.
Ну, як це зробити?
Ну, почати з малого. Порада номер один. Максимально розвантажте свій робочий день і свої речі. Викресліть все зайве, приберіть зайві речі. Почніть з малого. До речі, про це.
Чи чули ви про таку методику малих кроків?
Ні, Даша, я максималістка.
В Японії існує методика кайдзен, так званих малих кроків. Наприклад, шлях до цілі складається не з великих труднощів, а з маленьких кроків, які самі по собі не складають таких уж великих зусиль. Ну, наприклад, ви побачили пил на столі, вирішили прибрати у кімнаті. Потім подивилися, що й вікна треба мити, і килим чистити. І ось це такий великий об'єм роботи, і засмутилися, і пішли пити заспокійливий чай.
І пішли пити чай.
Дійсно. І результат який? Пил та на столі залишився. Так ось методика кайдзену говорить про те, що починати треба саме з витирання пилу. Там, дивіться, і дойде черга і до вікон, і до килима. Так, ну, будемо мати на увазі і для себе. Що ви робите, коли вам страшно? Коли у вас бувають а, тривожна, панічна атака?
Ну, я заспокоюсь шоколадкою.
Чим заспокоїтись? Так, і дійсно допомагає?
Ну, трошки допомагає.
А ось щодо е, дихальної гімнастики, медитації, можливо, аутотренінг, навіть молитва. Друзі, порада номер два. Позбавтеся страху і опануйте метод малих кроків. Ну і наостанок про фармакологічні засоби. Чи знаєте ви про існування таких, про їх дію на організм людини?
А, звісно, я чула про такі препарати, як вони діють, на собі ще не відчула.
Насправді є дуже багато засобів. Це і спеціальні медичні препарати, які призначає лікар. А також це препарати рослинного походження, які здатні зміцнити нервову систему. Але у будь-якому разі призначити їх повинен лише лікар у разі збудження панічних атак або ж порушення сну. А є такі, що виводять зайву рідину та покращують роботу клітин головного мозку. Тож, друзі, порада номер три. Будьте надзвичайно обережні з препаратами та вживайте лише за призначенням лікаря. Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Возможно, вегетососудистая дистония – это скрытые проявления вашей эмоциональности.
То есть вы хотите сказать, что я не проявляю своих эмоций открыто, да, что я их сдерживаю, и поэтому они проявляются вот...
Может быть, по-другому вы их просто не узнаете.
Я их не узнаю, и поэтому не про... То есть мне нужно их проявлять как-то.
Ну, если вы что-то чувствуете, каждое воспринятое должно быть поименовано. И только тогда оно становится контролируемым.
А, то есть я должна назвать эту эмоцию, которую я чувствую.
Ну, по крайней мере, хотя бы для себя, не для окружающих.
То есть устраивать скандал не обязательно, достаточно осознать, что я злюсь.
Да, я думаю, что это выход из положения. Не каждый же раз рассчитываться сердцебиением, потливостью в той ситуации, когда то, что мы предполагаем, не совпадает с тем, что должно быть.
Як казав Леонід Сухоруков, хвороба – це здорова реакція організму на нездоровий спосіб життя. Насправді, вегетосудинна дистонія лікується правильним способом життя і думок. Це була програма «Сімейний лікар». Побачимося за тиждень.